Українець має зрозуміти, що годі чекати, що держава про тебе подбає. Ні. ОСББ і енергетична ефективність приміщення. Чекапи, профілактика і запобігти власній передчасній смертності. 75 років має бути активність українця. Не, це не про пенсію. Ні. Не мрійте про пенсію. Не, ну, не, це абсолютно, ну, безглуздо, бо в нас абсолютно зруйнована ця система. Ми не потягнемо таку кількість пенсіонерів, ветеранів і решти. Чому? Тому що в нас працюючих мало. Ми через ці лозунги соціальної держави ми вичавили талантів, програмістів, айтішників, винахідників з України, вони там сплачують податки. Просто уявіть собі, українці, які працюють за кордоном, створюють 1 трильйон доданої вартості. В Україні 140 мільярдів. 1 трильйон! В п'ятеро більше, в сімеро більше, ніж в Україні. Повернути це, це означає перестати мріяти про соціальну державу до тих пір, доки ми не виростемо в 3-4 рази економіку. Відповідно, держава створює можливості, дбає про тих, хто не може про себе подбати. Всі інші замислюються над тим, як змінити професію чи апгрейднути свою професію, знайти нові знання, щоб бути більш затребуваним фахівцем. Не бідкатися, що немає роботи, переїхати туди, де вона є, в Новомосковську, Боже, стільки мерів до мене приходять і кажуть, чому в нас стільки можливостей створено, ми тут виділили територію під землю і інфраструктуру під науковий чи технологічний парк, а їх немає, індустріальний парк, немає підприємців, немає працівників. Давайте переїздити, давайте створювати умови, але і сама людина має нарешті стати більш легкою, інвестувати в здоров'я, в освіту і в оборонпром. Ось що ми в першу чергу маємо робити.